В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, для віруючої людини, практикуючого християнина, єдиним скарбом і джерелом повного душевного спокою є Бог та Його любов. Бо саме Він у своїй досконалій любові є тим, хто розуміє людину, задовольняє найглибші потреби її душі, розуміє внутрішній стан її, бачить наміри, помисли та намагається змінити її стан. І саме Євангеліє цього дня розповідає нам про те, як одного разу до Христа підійшов багатий юнак і запитав: «Учителю, благий, що мені зробити благого, щоб успадкувати життя вічне?» Складно сказати, що спонукало цього юнака підійти до Господа з подібним питанням. Напевно, хвилювало його серце це найбільше. Він хотів пересвідчитися в тому, що тут, на землі, життя продовжиться і в життя вічному. І саме він сподобиться розділити царство з Отцем Небесним. Що ж говорить йому Ісус? Дає просту відповідь. І як виявляється, що до спасіння не потрібно робити чогось особливого. Достатньо виконати заповіді Божі. Це саме ті заповіді, які Господь дав Мойсею на горі Синай. Та Христос перераховує не всі 10 заповідей, а лише ті, які стосуються у відносинах до людини. Адже ми знаємо, що заповіді Божі – це ті знаряддя, щоби дати нам певний життєвий орієнтир, допомагають нам зрозуміти найголовніше в нашому житті, а саме вибудувати наші відносини з Богом, відносини з ближнім та завжди пам'ятати про вічне життя. Вони дані для того, щоб допомогти всім нам зростати духовно і морально. Та додержуючись заповіді Божі, це завжди внутрішня зміна людини, коли через біль, сердечні страждання, обставини життя, вони поступово змінюються. І від пристрасної залежності до матеріальних благ, до насолоди світу, до гріха людина починає переосмислювати своє життя. Бо саме в цьому й полягає дотримання заповідей Божих. Вони є певним орієнтиром для кожного із нас. Тому й нам Господь дає них для того, щоб ми в майбутньому наслідували життя вічне.
Адже на зміну однієї любові приходить любов до іншого, любов до Творця нашого, любов до батьківщини, любов до ближнього. Це те, що може об'єднати всіх нас і допомогти всім нам. Та юнак ніби трохи засмутився, адже що він говорить Спасителеві? Та я дотримуюся заповіді все своє життя, та відчуваю, що цього недостатньо, що заповіді не наближають мене до Бога і що я не здобуваю той душевний спокій та мир, до якого прагну. Тоді Господь говорить знову ж таки прості речі. Якщо дійсно тобі цього бракне, і якщо ти дійсно не відчуваєш Божої присутності в своєму житті, то йди далі. Роздай майно своє, якщо хочеш бути досконалим. Цими словами Спаситель хотів звернути його увагу на те, що виконати заповіді Божі це не є достатнім і не є гарантом нашого майбутнього вічного життя. А завжди пам'ятати все те, що нам Бог дає в житті, це не лише наша заслуга, це милість Отця Небесного. І йому приємно буде тоді, коли, усвідомлюючи це, ми своїм певним достатком, земними благами будемо намагатися допомогти іншим людям. Так, достаток юнака давав йому певну впевненість у своєму житті. Та Господь, сказавши, що потрібно роздати майно, щоби бути досконалим і мати життя вічне, пропонує йому відкритися, піти за Господом, зрозуміти Його, змінити життя і обрати Господа надійним провідником до життя вічного, до вічного щастя. Розмірковуючи над тими словами, які Господь сказав про багатство, ми маємо усвідомлювати, що не саме по собі засуджує багатство Господь, і не в багатстві є причина нашого відходу від Господа і від того шляху, який веде до вічного життя, а в нашій прив'язаності до матеріальних благ. Коли серед життєвої суєти ми прагнемо знайти спокій і щастя для себе, для своєї родини. Кожен із нас, прийшовши в цей світ, він уже є багатим від самого народження. Адже всіх нас Господь наділив певними талантами, здібностями протягом життя, які ми примножуємо. І чи не заслуга це Господа? Звісно ж, Він благословив нам. А якщо ми визнаємо, що Господь нам допомагає, щоб ми мали можливість жити, працювати, забезпечувати свої родини, то чи не повинні ми якусь певну частину від свого блага відділити на потреби іншим людям? Звісно, ми маємо, адже Господу це не потрібно. Господу потрібно лише наше серце і те, як воно змінюється. Йому не потрібна та десятина. Десятину ми можемо віддати на потреби тим людям, які дійсно у відчаї, які дійсно намагаються якимсь чином вижити, які втратили все. Тобто навчитися продуктивно використовувати той ресурс, який Господь кожному із нас дав і благословив. І лише тоді, коли ми будемо так чинити, то відповідно наше серце буде змінюватися, життя буде змінюватися. Ми побачимо ту милість Божу, яку Господь подає кожному із нас, ту благодать і те благословіння. І благословіння на життя буде не лише для нас, але й для наших дітей. І дійсно від цього ми отримуватимемо ту задоволеність. І саме це буде давати нам впевненість в тому, що життя на цьому не закінчується. Адже всі ми прагнемо, християни, до життя вічного. І тим квитком це життя буде тут уже на землі, коли Господь побачить, що ми дійсно дотримуємося тих заповідей, які Він дає, як по відношенню до Нього, так і по відношенню до ближнього. І коли ми будемо намагатися збирати собі скарб не тут на землі, а скарб, який дійсно буде мати вагу в Царстві Небесному, тоді ми відчуємо. І тоді Господь дасть нам надію і впевненість в тому, що разом з Ним ми будемо царювати у Царстві Його. Амінь.
Всі і до всієї душі.